Велика родина Бердичівської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату для дітей-сиріт, що у селищі Гришківці, приймала гостей. До Дня захисту дітей профспілка працівників освіти і науки організувала свято для вихованців закладу. У актовому залі школи панувала атмосфера сімейного тепла та любові. Сердечних та щирих привітань у цей день було як ніколи багато. Добрі слова лунали з вуст представників профспілки області та міста. Від імені міського голови дітей привітала керуюча справами міськвиконкому Надія Мохно. За словами Надії Сергіївни, влада, яка традиційно дарує солодощі та іграшки вихованцям інтернату до свята Миколая у грудні, рада вручити їх дітям і у день Миколая Весняного. У рамках акції «Діти з родин дітям-сиротам» школа також отримала подарунки від профспілки працівників освіти і науки.
У всій області, у всіх первинних організаціях, в нашій районі міські профспілкові організації проводять такі заходи. Ось тому ми сьогодні тим більше раді побувати безпосередньо саме в такому навчальному закладі, де і викладацький колектив, керівництво спецшколи-інтернату ось якраз йде на зустріч саме в тих моментах. Сьогодні ми навіть були раді представити ті колективи самодіяльності, які мають звання народне саме в цій спецшколі-інтернаті.
Інші гості вітали дітей гарними піснями та яскравими композиціями. Присутні у залі аплодували родині Панчуків. Вразило глядачів і виконання запального східного танцю. Щирі оплески викликав виступ вихованців дитячої циркової студії «Жанр». Господарі закладу у боргу не залишилися. Як завжди, високомайстерно продемонстрували свою творчість учасниці народного самодіяльного вокального гурту «Мальви», який складається з викладачів та вихователів школи-інтернату. За результатами п'ятого фестивалю аматорського мистецтва вони були визнані одним із найкращих співочих колективів, за що їхній керівник Борис Семенюк отримав почесну грамоту. Порадували своїми виступами і юні вихованці закладу. До душі глядачам припали композиції у виконанні дитячого та юнацького танцювальних колективів. Свято виявилось по-справжньому родинним та сімейним. Воно залишило незабутні враження у вже дорослих серцях поки ще зовсім юних мешканців інтернату.
Дуже рада, що приїхали такі вельми шановні гості. Рада завжди їх зустрічати. Кожному дню ми раді їх бачити. Я також часто приймаю участь в різних участях, танцюю різні танці, співаю, розказую вірші. Мною гордяться, і я дуже рада, що я на таке способна.
Я дуже рада, що ви приїхали до нас. Я дуже рада, що ви привезли нам подарки. Мені подобається, як наші дітки виступають. Я запрошую всіх і надалі приїжджайте.
Керівництво закладу раде гостям. Його вихованцям завжди є що показати.
Ми дуже задоволені сьогоднішньою акцією.
Ми любимо гостей, завжди радо їх зустрічаємо. Не дивлячись на те, що батьків у дітей нема, вони не обділені увагою. Дирекція школи, держава в цілому все робить, щоб ці діти мали все необхідне. Сьогодні ви бачили, як вони вміють гарно виступати, і вміють співати, танцювати. І разом з тим дуже люблять, коли до них приїжджають гості і показують свої номери художньої самодіяльності.
Усі члени цієї великої родини сподіваються, що це свято у їхньому домі не останнє.